Студентські змагання до Дня українського добровольця. У Центрі національно-патріотичного виховання та допризовної підготовки імені Мирона Забарила у Кубаївці відбулася патріотична зустріч. Студенти, випробовуючи себе у фізичних, військових та історико-патріотичних дисциплінах, вшанували пам'ять добровольця Мирона Забарила та усіх, хто віддав своє життя за Україну.
Мирон Забарило у 2014-му з Майдану пішов добровольцем захищати кордони України. З перших днів повномасштабної війни 2022 року знову взявся до зброї. Був майором, командиром другого відділення батальйону оперативного призначення імені Кульчицького. 12 березня 2022-го група під його керівництвом вирушила на бойове завдання. На жаль, повернулися не всі. Мирон Забарило загинув у бою з російськими окупантами на Київщині. До 21 березня вважався зниклим безвісти. Тіло вдалося віднайти, поховали героя на Алеї Слави в рідній Коломиї. За життя Мирон Забарило та його побратим Володимир Островський мріяли створити центр національно-патріотичного виховання. Справу героїв після їхньої загибелі продовжили однодумці.
Я як ветеран розумію все, для чого це робиться, тому що нам потрібно підготовлювати молодь, адже Росія не зупиниться, поки не буде знищена повністю. Що нам потрібно? Нам потрібно більше фінансів і більше лиць, які будуть зацікавлені для проведення цього. Діти цікавляться такими заходами, приїжджають і шанують наші дні наших героїв.
Тут часто проводять зустрічі, змагання та інші заходи. Цього разу організували патріотичні змагання серед студентської молоді. Виборювали звання кращих у кількох дисциплінах, щоб вшанувати пам'ять добровольців Мирона Забарила та його побратимів.
Це є стрільба по мішенях. Основне у нас це було смуга перешкод. Це у нас віжа, у нас з'явилася вона загальноармійська, доросла, так що дуже цікаво це все було. Розбір, збір автомата, медицина, як я вже сказав, турнікет накладання. Ну і пакування там патронів. Були історичні тести, запитання на правильність, на знання історії. У нас є гості, є реальні добровольці, ветерани, які з перших днів воюють, які воюють з 2014 року. Дуже радий, що вони є. Тризубівці є, та якби ініціатори, вони зголосилися це робити. Ми разом з ДФТГ це робимо. Залучилися також ще є ветерани, які зараз в відпустках.
Студенти навчальних закладів громади випробовували себе у фізичних, військових та історико-патріотичних дисциплінах. Перемогу здобула команда Коломийського політехнічного фахового коледжу. Друге місце посів Коломийський професійний ліцей сфери послуг, а третє – ВПУ номер 14.
Ярослав Геннадійович, що ви хотіли, кажіть? Перше місце, я кращий капітан. Команда у нас, чесно кажучи, дуже дружня. Кожен один одного підтримував. Я старалась підтримати цей командний дух, щоб ніхто не впав. І знаєте, коли ми їхали на ці змагання, ну ми чесно, очікували призи, ми хотіли постаратися виграти. Чесно скажу, ми не очікували на перше місце, але ми хотіли Знаєте, отримати хоча б якесь призове місце, але головне було участь.
Зараз патріотичне виховання молоді є як ніколи на часі, каже депутат і волонтер Микола Андрійчук. Саме від того, як ми виховуємо сучасних дітей, і залежатиме майбутнє України. А ще важливо, щоб вони добре знали новітні технології. Тому до центру волонтери прийшли з подарунком.
Ми дуже любимо Кубаївку, ми її починали. І ми розуміємо, що тут творяться правильні речі. Патріотичне виховання молоді зараз дуже на часі. І з огляду на те, що війна стала технологічною і все в дронах, ми виготовляємо дрони і вирішили подарувати от сажевецькі козаки, наша сажевецька волонтерська група. І один із таких дронів, які ми виробляємо і передаємо на війну, щоб били москалів, ми спеціально такий бойовий дрон хочемо подарувати патріотичному центру виховання молоді імені Забарила, щоб вони вже прямо бойовим пробували вчитися тут літати і були готовими до реалій сьогоднішніх.
Загалом і волонтери, і добровольці, і влада кажуть, планують і надалі розвивати справу Мирона Забарила та Володимира Островського, щоб виховувати справжніх патріотів, справжніх українців.
Ми показуємо, що ми, українці, є вільний народ. Тому, перш за все, вітаю наш народ, що ми є нескорені, боремося, віримо і боремося. А Кубаївка – це є також символ, скажімо, нескореності, бо ще покійний Мирон Забарило мав ідею, яку ми реалізували і продовжуємо вдосконалювати цю, бо плани все більше і більше. Зараз ви бачите, крім цього будинку, який ззаді вже завершений, полоса перешкод, і багато ще планів є, що добудувати, доробити, бо є на то запит. Є запит молоді і дорослих. Тут гарно, цікаво, свіже повітря, і хочеться тут гартувати своє тіло і дух.